Покажу вам одне дуже цікаве дерево, яке я зустріла в міському озелененні. З одного боку у нього на гілках розпустилися дуже гарні білі суцвіття гіркокаштана звичайного, до якого ми всі звикли. А з іншого боку суцвіття мають насичений рожевий колір. Як же так сталося? В розсаднику привили на штамб сіянця гіркокаштана звичайного інший вид. Кінський каштан або гіркокаштан м'ясо-червоний Бріоті. От на штамбі ми можемо бачити місце щеплення і гілки різних видів. Тому дерево стало двоколірним. Отака краса гіркокаштан червоний Бріоті.